Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати ось такі подаруночки з моїм папою.
Всім привіт, друзі.
Відкриваємо? Дай перше за гіпер.
Е, ну, давай.
Ось гіперзаряд бери. Так, від... І що? А, гіперзаряд на... <laughs> Тут не показано.
Скраппі.
Крапі гіперзаряд. Я хочу всі гіперзаряди відкрити. І ти відкривай.
Я відкриваю гіперзаряд.
Ні, тут не надо тапать, тут просто... О, гіперзаряд на Кольта! А в тебе на Мортіса випав.
Угу.
І в тебе ще останній гіперзаряд, а в мене вже нема.
Ну, це ж гіперзаряд. Ще случайний.
Стардропи?
Епічний монет.
А я буду дуже быстро. Если мені такі буде сверхредкі випадати, я не знаю, що треба буде робити. Не везе мені.
Це такі є вони. О, епік, диви, йо.
Роза!
Мені роза випала.
У тебе всі рідкі. Папа, ну відкрий.
Давай я в тебе відкрию.
Ре.
Рідкий.
Це все? Так, це все. Скін на Дінамайка! Ну і двадцять п'ять. двадцять п'ять. А, це дві п'ятсот. Блін. Я хочу скінчик собі якийсь купити.
Подарок шість ящичків, подарок сюрпризів.
Та, папа, подожди. Я знаю, що я делаю.
Гіперзаряд.
На Френка. Так. Хочу вам секрет сказати. Коли тут буде легендарка, то тоді вже можна відкривати його буде. Я чекаю, щоб тут була легендарка.
Да, я що тоді? Я вже нажав.
Ну. Так, міфік.
О, у мене дивись. Ой, було.
Ні, тут надо так. Опа, легендарка.
Тут то. А, тут ось, диви, міфіка натапав. Диви.
Скін на Бо.
Ага.
Сверхредкий. Редкий. Скільки можна брав? Епічний. Ну, блін, Бравл Старс, ну будь ласка. двісті кредитів на Леона. Легендарка.
Легендарка!
І що?
Йо!
Міфік! Міфік! Бастер.
Ух ти!
Мені бастер.
Клас! Оце ти повезло.
То. Це, наверное, все. Так, це все.
Все, у мене нема нічого такого.
Ми теж. Я хочу за Бастера попробувати зіграти.
Ну давай раз зіграємо.
Мені на Леона ще дев'яносто десять кредитів осталось.
Ну давай зіграємо. Хто там тобі випав? Давай.
Ти його убирай, це не я.
Ага. Угу.
Так, приймай, це я.
Прийняв.
Я хочу зіграти. Ти за Розу зіграй.
Давай за Розу зіграю. Те, що випало мені.
Вона рі... В тебе ха... Откуда в тебе га... За Гавса грай? Гавс він прикольний.
Давай, випав міфік мені Гавс тільки що.
Та, це прикольно. У мене є, кстати, Роза. Де? Бастер.
Ну давай.
Я за Бастера. Ну, поїхали.
Я за Гавса.
А я за Бастера.
Давай.
Так. О, та ми щас їх тут всіх розвалим. Я не знаю, хто. Він, він як Френк. Так, банка. Ти щось дуже довго за Гавса граєш. Ано. Гром, ми ще його победим. Я грома вбила.
Молодець.
Я не знаю.
Три команди лишилося.
Так, оно Ель Прімо. А, куди я щит нажала? Наша мені був. Тут десь Емс должна бути. Опастаці ти вбив Емс.
Три команди лишилося. У мене ульта є.
Та ультуй. Я грома добила. Тобі осталося Емс добити.
Ось що, одна вона.
Я добив. А, ти добив? Прикольно.
Круто, друзі. Круті персонажі випали нам з Сахарком.
Да. <laughs> А то кіт. Кіті Кет. Найбільше урону нанесла. <laughs>
Молодець. Ну давай ще раз.
А ну, а в мене квести. Ого, тут у мене квестів багато. Давай ще раз. Я думаю, я всі квести виконаю.
Так, що, поїхали?
Поїхали. Так, ідемо зразу ці головні банки.
Верхній, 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 ось верхній.
А, тут людей дуже багато. Мейсі, ти що, думала, що ти мене виграєш? Ніфіга. А в мене щит є. Я його добила. Забираю ці наші хорошо банки.
Та забираємо, перезарядка довга.
А в мене вона корот... коротка.
Оно сейчас надо. Ого, ти завалив, конечно, там. Первый. Я доб... Забирай банки. Пошли. Будемо тут в цих главних.
Чекай, дай їх тут, вони зараз прийдуть сюди.
Да, в цих главних. Ну ж, конечно, прийдуть. Я вже думала, що це вже все. Ми доб'ємо пере. О, у мене ульта є. Ульта — це щит.
Ну все, біжи, диви.
Оно там його дружок, пірожок.
Мінус один.
А, куди я стріляла? Ну, молодець, добив. Я трьох убила, ти трьох. Ну, ти більше урон наніс, ладно. У мене вже скоро просто виповниться.
Ні, ну круті, круті.
Да. І ще раз.
Персонажі.
Я не думала, що він мені випаде. Так, поїхали. Я думаю, що нас не, вона не вб'є. Я банку зр... Не йди на главну банку, тут і всі тупо прибіжать і все. І жопа тобі. Бачиш, я ж кажу, що не надо.
Ну нічого, я поки буду. Все нормально.
Я зразу і банку поклала, і Шеллі
Ну.
поклала. Оно, я вже побачила. Ти добив. Ну ти добивав. Ти добивав, да.
Я добивав.
Да, ти доб... Ну, ні, мені вже не можна вернутись.
А, сім тисяч, ой, двадцять дві тисячі урона.
Та, звісно, бо ти добивав. Ще раз.
Ну, поїхали!
О, ти... Поїхали! Так. О, ти там буде вже easy peasy lemon squeezy. Отак от. Зараз ми їх загатимо. Пошли зразу же банки наші соберемо, а потім вже на них. До нас же гриф іде. І ти що подумав, грифік? Та ну гад. Так.
Так, я побіжу зверху банку заберу.
А! Папа, йди помагай.
Іду, іду. У мене є ульта. Бам.
Забирай. Ну, молодець, добив. Та ну, а я більше урону нанесла.
Лідер по урону.
Лідер по победам. Ти лідер по победам. Перемога.
Так, поїхали.
Поїхали. Так.
Що, йдемо в центр?
Ні.
Ні?
Ні, там нас закидають. Там два метателя.
Ну хорошо, все, пішли банки собирати.
Я верхню оцю заберу.
Я нижню заберу. Так, все, я забрав одну баночку.
Я теж, у нас тепер дві банки.
Все, у нас дві баночки. Я думаю, можна тут ось підмахати.
А! Вона диви. А, куди? Фу.
Ух, повезло. <gasps> Сейчас я його доб'ю.
У мене щит.
А, ульта є. Я ультанув.
А! Ультуй.
Я ультанув.
У мене теж.
Ух, треба тікати мені.
Мені теж.
Тікай.
Ні, мене гріт.
А, я тікаю, я тікаю, столкновение.
Чекай мене.
А, я тікаю, тікаю, тікаю.
Він типа розізлився, але це тобі не поможе. Не давай йому підійти до тебе. Що його напарник.
Ну все.
Ну, завалив. Ну я більше урону погодую. Ні, ти. Жалко. О, мен.
Так, друзі, давайте ще одну і все. І це відео будемо заканчувати.
Ні, квест мені треба то виконувати і пооткривати, і тоді
Е, друзі, що скажете? Граємо, довиконуємо чи не довиконуємо?
довиконуємо.
Ставимо лайки, значить довиконуємо. Поїхали!
О, в мене не було той кнопки. Капець. Блін. Так. О. Так. Ще раз. Ще раз. У папи загрузка. Ну, так і буде. Так, чекаємо. Забираємо монети.
Так.
Поки щось не прогружається.
Ну,
Ну все, друзі, будемо на цьому заканчувати.
це відео
Все, дякуємо за просмотри. Все, пока!
На цьому Покасики.